Мене звати Ілля Светашов, я керівник проєкту HempBud, супровід також і аграрних компаній, і будівельних компаній, і взагалі продаж конопляних продукцій з доданою вартістю. Тобто наша задача була вивести, розробити продукти, вивести їх на ринки і далі створити якусь систему, яка буде між собою всіх комунікувати в конопляну індустрії. Щоб не було це окремо, щоб ми на, на початковому рівні не створювали таку сліпу конкуренцію. Тому HempBud – це проєкт, який робить інноваційні різні продукції, виводить їх на ринок, і далі ми супроводжуємо, або це буде магазини, або це буде виробництво, або це буде, там, можливо, співпраці з іноземними партнерами. Поїхали далі. Так, основна наша діяльність – це продаж будівельних матеріалів з використанням конопель. Це переважно. Ми базуємось зараз на костриці конопель, тому що це як сировина саме, саме основне в будівельної сфері галузі в утеплюючих матеріалах. Для енергоефективності використовуємо кострицю конопель, хоча, в принципі, зв'яжучим, яке розробила компанія Hempire, можуть бути різні органічні сполуки, такі як міскантус і так далі. Сергій потім трошки пізніше розкаже про це. Але зупинилися на костриці конопель, дослідили її властивості. Перші, хто взагалі на будівельний ринок вивів кострицю конопель, це французи. Французи на сьогоднішній день дуже передова країна в конопляній індустрії, особливо в будівельній. І ми, в принципі, черпаємо з них цю інформацію, досвід на контакті з деякими представниками французької будівельної індустрії і знаємо дуже багато перспектив, вже бачимо їх, куди можна все це організовувати, комунікувати і продавати. Що можна зробити? Чому від ікс двадцять? Тому що ми бачимо на сьогоднішній день слово коноплі взагалі працює як маркетинг. Тобто, як так трошки поясню, це коли людина бачить, бачить, наприклад, лозунг якийсь наші коноплі будують, наприклад, він цікавиться не словом будують, а словом коноплі чомусь. Ну, це так, в принципі, з маркетингової такої точки зору, це лід-магніт, так називаємо. Тому ми використовуємо слово коноплі практично у всіх матеріалах, які ми виробляємо зараз.
Але в цих матеріалах може цих конопель бути, ну, не дуже велика кількість, там це просто, можливо, трошки додаток якогось до товару. А, наприклад, от насіння конопель це, да, це от прямо конопляна тема. А от якщо ми кажемо хутро з конопель, да, або утеплювач з конопель, він складається все одно не на сто відсотків із конопель, там є ще дуже багато різних матеріалів, які без них не можна. Наприклад, утеплювач з конопель рулонний, він складається а, на вісімдесят відсотків з конопляної сировини і двадцять відсотків там може бути поліестери різні там, і так далі, всі основи. А, тому від ікс двадцять, чому написано ікс двадцять? Тому що, в принципі, ми вже створили деякі продукти, які мінімально з вкладенням вже мають ці ікс двадцять. Наприклад, от набір, е, оцей людині повинні там відправити, це от набір конопляний для суміші. Е, можна протестувати його, людина може, в принципі, взяти без досвіду, без всякого в будівництві, взяти, достати там набір і зробити тестовий зразок конопляного бетону, з якого будують будинки в подальшому. А чому ми зробили цей набір? Тому що людям нема де протестувати. Тут ми надали таку можливість клієнтам просто відкрити там пакетик, я не знаю, зараз покажу, в принципі, я його потім. Так виглядає цей пакетик, вже змішана костриця конопель з в'яжучим. Тут просто додати водички і отак розмішати, і потім скористатися рукавичками, зліпити собі кульку або, або якийсь там, можливо, якусь детальку, да, щось там придумати. Ну, це хендмейд такий. Людина прочувствувала. У нас вже, в принципі, після цього набору вже були декілька продаж таких, таких прямо міцних в плані людина замовила собі будинок і е, це був контакт перший. Е, далі ікс тисячу ми можемо зробити на таких е, продукціях, я би назвав її декорація. Тому що людина, яка робить собі щось таке цікаве, вона, в принципі, не рахує вже гроші, вона хоче результат. Зашити туди можна ікс тисячу в додану вартість за счет того, що ми використовуємо конопляну кострицю як основу взагалі цього декору або якісь вироби, плити, оздоблюючі і так далі. Капсула сну. Це взагалі, от ми наближаємося до ікс тисячі, ікс тисячі, тому що от в цьому продукті вже можна створити і робочі місця, і взагалі комерційну пропозицію на іноземний ринок, Ну, можна дуже багато чого скомпонувати. Тобто, як, за що я хочу сказати? Сам оця от конструкція, вона буде створена з костриці конопель. Ну, там більшість буде в оздоблюючих матеріалах, в утеплювачі, в шумопоглинанні і так далі. Але ми сюди е, запрошуємо як партнера е, виробника конопляної текстильної продукції, там, Deva Home. Наприклад, вона утворює всередині всю свою, е, всю свою продукцію, вона туди засовує, і у нас от ми отримуємо такий цікавий кейс, де ми е, поєднали будівельну галузь з текстильною галуззю і, наприклад, ще можемо там е, далі приєднати якусь е, конопляну тему з точки зору релаксу. Да? Тобто, ну, ми ж знаємо, зараз тенденція йде на, е, на медичний канабіс, да? Є якісь випаровування, які там, наприклад, не містять T H C, це психоактивна речовина, а є сі бі ді, який розслаб, ну, розслаблює. Тобто можна, в принципі, всередині ще запакувати так, щоб людина, коли відпочивала, вона могла нажати на кнопочку, трошки випаровування зробити. Да, закрилася вона там, да, трошки полікувалася і все. Ну, це я так наперед.
Через тиждень проснулася.
Да, да, да.
Да?
Якби капсула не сну, а часу, да, получається.